На четвертий день нашої подорожі ми в унікальній червоній вежі.
Давай
Це середньовіковий захисний шедевр Середземного моря.
А та синя творящего духа.
Також ми е, відвідали верфи і ті канали, де будувалися кораблі. Ця вежа е, мала захисний зміст захищати судноверф, який датується тисяча двісті двадцять першим роком.
Е, і
Висота споруди тридцять три метри, діаметр двадцять дев'ять метрів і довжина кожної стіни дванадцять з половиною метрів. У вежі п'ять поверхів і високими пав'яними сходами ми піднімаємося на самий верх. Посередині вежі розташований резервуар. Ставте лайк, слідкуйте за нами надалі, багато цікавого попереду з нашої подорожі.